Щоб не їздили сюди.
А хто?
Є.
А на основі чого місцеві так зробили?
Хто би сказав, що місцеві?
Конкуренція.
Конкуренція?
Ну а що ж?
Між ким?
Ну тут безплатно заїжджають сюди всі, а туди платно. Є різниця?
А чого мешканці, ви тоді кажете, мешканці що ж зацікавлені, щоб турбаза розвивалася?
Мешканцям по барабану.
А, то це так ви кажете, що мешканці, це вони спирають на мешканців, так?
Ну да. Ну, а мені
Ну ми так і зрозуміли, бо щось дуже багато запитань, але немає відповіді.
нас друзі приїжджали позавчора, теж тут стояли, але вони об'їжджали отак.
Ага, через турбазу, виходить, обіжали, да?
Я через турбазу, чуть-чуть далі цього яра є проїзд такий.
Тоже зробили, да-да, ми бачили.
Машинами зробили.
Ну, це, звісно, неправильно. Доступ до води має бути завжди. А це виходить, одним можна, другим не можна. Ну,
А я їде, хто може проїхати, їде, і нічого не каже.
це як конкуренція, по 10 гривень з чоловіка і по 10 гривень з машини, тут, звісно.
Так. Йому ж не вигідно, що сюди заїжджають безплатно, а туди їдуть.
Бізнес. Ну, я взагалі не розумію, за що там беруть кошти, тому що берег заросший і практично,
Где беруть кошти?
ну, там за ту турбазу.
Там документы у них есть на это.
Да?
Да?
А тут берег не такий, як там.
Ну, такие, ну, там облагорожено. Да, там
А риба взагалі є?
Є, но не кожен день.
Але є, да? Але Дністер значно впав, бо дуже заросший якийсь, чи це піднявся?
Вода була года два назад десь тут того.
Ага.
Ну, фактично грязний. Дуже брудний, заросший.
Ну, ты знаешь, что?